А, ну все.
Бляха.
Я їду вже, я їду за Назаром.
Назарчик. Бігом, бо він мене щас забере, цей Назар.
Він мене пересвітив.
Я що казав? Я що казав, Назар по мені фокус.
Ондо Назар. Кає. Я та ПТшка добере.
Все, тігр, нубас. Все, все.
О, ми медаль взяли.
Назарчик. Назарчик обіцяний.
О, 5К. Може там планшоти знайшли.
Надо глянути, що Назар цей натушив.
Блядь.
Назар король. Все сходиться. Все сходиться з нашим Назаром.
Що, може, мастероса дадуть, блядь? На першу степень. Диви, блядь, три медалі, блядь. Три медалі, блядь. І першу степень, нахуй.
Блин, на цьому танкі нереально настріляти нормально.
Ти нахуй. Медалі, блядь.
Тобто.